А от що ти скажеш про механізм? Я можу його кожен день розкладати? Витримає?
Е, да, механізм тут насправді дуже простий, тут не пружин, нічого такого немає. Чисто от бачиш, що тут такі петлі товстезні, і на них тримається підлокітник. Єдине, що розкладати щодня, тут треба трошечки потренуватися, щоб це було просто. Я вже вмію розкладати однією рукою, але я й сам не маленький дядя. Тому, е, якщо там якась тендітна дівчинка, от як приклад, наприклад, як ти, тобі, можливо, треба буде допомога, щоб розкласти такий диван вдвох. Отак піднімається спинка, і у вас виходить з дивану, получилась ось така лавка зі столом, і він ще й розкладається у спальне місце сто сорок на двісті сантиметрів. Дуже універсальна модель і вартість всього двадцять дев'ять п'ятсот, ще й можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приватбанку, А-банку, Моно та ПУМБ. Простіша система розкладання, дельфінчик. І у вас виходить спальне місце сто сорок на двісті. Ну, дуже універсальна штука. Можна замовити на сайті SOLOHA точка ю а, обрати колір Д С П, обрати колір тканини е- і отримати доставочку по Києву взагалі безкоштовно або відправку по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку.